Емо, розкажіть більше про DDO Secrets. Що це за група компанія? Як вона утворилася і хто там працює? Ми є невеличким колективом активістів, що виступають за прозорість. Ми хочемо бути впевненими у тому, що якнайбільше інформації є доступною для всіх, хто цього потребує. Багато інформації має тенденцію зникати з доступу або ж ставати важко доступною для істориків чи журналістів. Публікації, названі темною стороною Кремля, включають кілька файлів, які неможливо було знайти навіть людям, які про них знали якою була головна мета публікації цих документів? Що ви цим хотіли досягнути? просто дати цю інформацію людям, яким вона потрібна. З одного боку, вона може бути сюрпризом для деяких людей та відкривати їм очі на щось, а з іншого боку, просто підтвердити чиїсь здогадки. Ця інформація важить трохи менше 200 гігабайт, і журналісти досі розбираються з даними. Тож, як ви, як одна з членів команди, можете розповісти про основні знахідки? там багато інформації про сепаратистські рухи в Україні, зокрема про ДНР і ЛНР. Також там міститься унікальна інформація щодо їх контактів з різними журналістами, як в Україні, так і в Росії та Болгарії, як і інформація про православну церкву у Росії. Багато з цього стало відомим з нещодавніх зливів, які називаються Фролов Лікс. Могли б ви детальніше нам розповісти про те, як проводилася робота, як багато людей брали участь у цьому, і як довго тривав цей процес? Ми знаємо, що у цих зливах є інформація, що була доступна, але згодом видали нас доступу? Чи не так? Ми витратили на це кілька місяців. Спершу ми планували пізніше опублікувати цю інформацію, але як тільки ми завантажили її на наш проміжний сервер, то помітили спроби втручання у кілька наших систем, включаючи одну успішну спробу знищити сервер. Але вся наша інформація була заздалегідь скопійована, тож ми її відновили. Тож ми вирішили усе опублікувати, оскільки зрозуміли, що хтось хоче запобігти цьому. Інші організації також публікували зливи. Наприклад, Вікілікс, як ми знаємо, відмовилися публікувати частину інформації, що опублікували ви, оскільки вони не змогли підтвердити її походження. Тож чому ми маємо вірити вашим публікаціям? Ви їх змогли підтвердити? any way? Ми їх підтвердили, порадившись із людьми із хакерської спільноти кількома журналістами та іншими спеціалістами. Платформа Wikileaks, як ми знаємо, не заперечувала саме ці матеріали. Що вони заперечували, так це злам Міністерства внутрішніх справ Росії у 2014 чи 2015. -му. У початкових повідомленнях, згідно з виданням Foreign Policy, Wikileaks заперечували інформацію, оскільки вони заявляли, що вона вже стала публічною. Так, це було правдою кілька місяців, але згодом частина інформації стала недоступною і не була доступною форматі, що допускає пошук. Ми зробили копії листів до Вікілікс незадовго до публікації, однак не отримали жодної відповіді. Існує думка, що такі зливи можуть бути вигідні політикам чи урядам. Ми всі пам'ятаємо злам серверу демократичної партії. Тож чи можемо ми у такому разі довіряти цьому зливу? Ми твердо віримо, що вся інформація достовірна, і багато даних були перевірені методом автентифікації імейлів DKIM. а решта через контакти з певними людьми, а також через спільноту хакерів. Тож у нас немає причин сумніватися у непідробності цих даних і нарешті, якого впливу ви очікуєте від цього зливу? Можливо, політичного, економічного чи впливу на розслідування? MH17? Які ваші сподівання? Ми сподіваємося допомогти журналістам та дослідникам, надавши їм доступ до інформації у сирому вигляді, а вони вже можуть зробити її доступною для пошуку. Ми не сподіваємося збурити якусь негайну революцію чи політичний переворот. Ми сподіваємося надати точні деталі про те, як різні групи працюють та організовуються а також про їхні операції з впливу як відверті, так і під прикриттям.